Багато змін іде. Якщо ви думаєте, що те, що ви чули в Wolfheart, це зміни, то зачекайте, поки ви дізнаєтесь, що відбувається з Before the Dawn. Hello! Привіт всім Metal Pilgrimам та вітаю на новому інтерв'ю епізоді на каналі. Із людиною, яку я завжди радий бачити на будь-якому з наших каналів. Туомасом Саукконеном з Wolfheart. Туомасе, привіт, друже, як ти?
It's going well.
Все добре, добре, дуже дякую. Гарно почути, друже. Коли це ми з тобою крайній раз говорили? Я не знаю, роки півтори тому на англомовному каналі, так? Так, це, здається, було на Skull Soldiers E P. Так, так, блін, стільки всього пройшло. То сподіваюся, що в тебе все добре, не дивлячись на, знаєш, такі часи. Та, в принципі, все добре. Ну, знову ж таки, настільки, наскільки це взагалі теоретично можливо. Давайте будемо чесно, після пандемії щось легше нікому жити не стало, звичайно, що. Ну і наступні дванадцять місяців будуть також дуже і дуже важкими, я вважаю. <laughs> Я українець, ти, да, розкажи мені про свої болі. <laughs> Да-да-да-да, ви знаєте це краще, ніж будь-хто інший, мабуть. Так, на жаль, на жаль, це дійсно так. Але я, знаєш, дійсно вірю в те, що все, все буде добре. І скоро ми всі будемо спокійно займатися тим, що будемо робити метал-музику. Так, так, давайте, давайте краще це робити. Ладно, друже, давай, великі новини про Wolfheart — це, звичайно, що вихід вашого нового студійного альбому The King of the North. Тож, по-перше, вітання. Вітання з тим, що завершили роботу над ним, попри всі ці шалені часи, які зараз відбуваються. Мені здається, що закінчити альбом — це вже здобуток на даний момент. Тож можеш нас трошечки віднести назад і розповісти взагалі, як взагалі написання цієї платівки почалося, який був креативний процес за нею. Та й взагалі ідея, яку ви вкладали в цю платівку. Ти знаєш, ідея написання з'явилася ще коли ми закінчували Wolves of Karelia. Я дійсно хотів більше піти в такі нордичні теми взагалі. Ну і взагалі написання тематичного альбому, той альбом був про зимову війну, ця ідея взагалі дійсно захопила мене. Тож я вирішив, що хотів би робити більше і більше тематичних альбомів в майбутньому. І ну і ти ж знаєш, я ніколи до цього цього взагалі не робив. Тож я почав потрошечки думати над темами, взагалі топіками, про що можна було би це робити. Ну і тоді я зрозумів, що фінська міфологія взагалі, ну вона буде явним, явним фаворитом в плані вибору теми. Ну і цього разу в мене, звичайно, що було, знаєш, набагато більше часу для того, щоб зібрати всі свої думки докупи і взагалі, щоб організувати правильно цей процес написання. І він через це виявився, ну, зовсім іншим. Тому що іноді дуже і дуже важко взагалі от, отримати той справжній необхідний фокус, коли ти постійно в турі, потім приїжджаєш додому, потім знову в тур, потім ще кудись їдеш. І коли ти нарешті приїжджаєш додому, ти просто не хочеш вже бачити цю гітару, нічого не хочеться абсолютно. Так, ти втомлюєшся абсолютно. Так, так, ну і Цього разу, взагалі, рівень фокусу був зовсім іншим. Це дійсно цікаво. І ти знаєш, я вже, звичайно, що мав змогу послухати цей альбом, ще пару тижнів тому лейбл його прислав. І це не загравання, але я тобі чесно скажу, що на мою особисту думку, це найсильніший альбом, який Wolfheart ще випускали до цього часу. Так, я згоден з цим, я згоден. А, але знову ж таки, це моя робота бути згодним з цим. Так, так, кожен музикант завжди це каже, що це найсильніша платівка, яку вони коли-небудь робили. До наступного альбому. Але я чесно в це вірю, тому що процес взагалі написання цього альбому був зовсім іншим. Ми ніколи ще до цього часу не витрачали стільки часу на написання платівки. І особливо на передпродакшн. Ми дуже багато часу працювали окремо, потім зібралися разом, поїхали посеред лісу в Фінляндії і просто витратили там декілька тижнів, в, живучи в будиночку маленькому посеред лісу, де ми всі, крім ударника, працювали над цим альбомом. Тож це дійсно був зовсім інший рівень фокусу і концентрації в роботі над цією платівкою. І я чесно тобі хочу сказати, що через роки я дуже сподіваюся, що люди будуть бачити це як найсильніший альбом Wolfheart. До наступного альбому, звичайно ж. І це відчувається на цій платівці. Це дійсно дуже і дуже помітно на цьому альбомі. На абсолютно всіх його піснях. І я тобі хочу сказати, що коли я поставив цей альбом вперше і почув Skyforger, це інтро до цієї платівки, вона мене трошечки як в транс трохи на початку вігнала. І якщо чесно, я навіть поліз перевіряти, чи я дійсно поставив новий альбом Wolfheart, чи <laughs> щось інше випадково. Але потім ця динаміка, яку Skyforger започатковує, вона все наростала, наростала. І в підсумку цей альбом дійсно тримає тебе в тонусі, постійно, постійній напрузі з першого і до останнього треку. Це дійсно є один з тих альбомів, які в своїй динаміці змушує тебе слухати його з самої першої до найостаннішої пісні. І говорячи про це інтро Skyforger, яке, ну давай будемо чесними, воно трошечки відхилення від загального звучання цієї альбому, а також є найдовшою піснею на цій платівці. Як ви взагалі прийшли до такого інтро і що ви хотіли вкласти в цей трек, який відкриває новий потужний альбом? Так, це дійсно дуже цікаве інтро для альбому, особливо для альбому Wolfheart, і це насправді є також одні з найдовших взагалі пісень і точно найдовше інтро, яке ми коли-небудь робили. І це насправді зовсім кардинально не те, що нам сказав зробити лейбл. Тому що ти знаєш, лейбл завжди каже, що для алгоритмів Spotify ти маєш зробити перший трек такий потужний одразу, щоб там він був хвилини чотири не більше, і щоб в першій його чверті обов'язково вже був приспів, ну, все таке, те, що для Spotify гарно працює. Ну, ми їх послухали і <laughs> зробили кардинально протилежне. Але я дійсно це хотів зробити. Я хотів поставити найбільш, найвеличніший трек на саме початок для того, щоб показати взагалі масштаби цього альбому, щоб слухач був готовий до того, що він буде чути на цій платівці. Ну і Skyforger — це взагалі ем, такий трек, який включає в себе все абсолютно з нашої нордичної міфології, адже він розповідає про створення взагалі нордичного всесвіту. Тож я дійсно хотів представити цю платівку як музично, так і в плані того, куди вона буде йти в плані тексту. Ну і загально атмосфери цього альбому. Тож так, в принципі, саме це, мабуть, і змусило цю пісню вирости більше, ніж це було би ідеально для <laughs> музичного шоу-бізнесу. Слухай, ти почав говорити про це, взагалі, про загальний концепт цього альбому, але можеш розповісти трошечки більше про те, як взагалі дослідження проходило і взагалі як виникла ця ідея перейти до міфології стародавніх часів після дуже, ти знаєш, такого історичного альбому. Ну, ти знаєш, взагалі ідея перейти до міфології була через те, що тут, в принципі, фінська історія та і закінчується, задокументована історія. Ми дуже молода країна, насправді. Ну, і дуже багато речей всяких відбувалося в сучасному світі, особливо в Фінляндії, між Першою і Другою світовою війною. Тож єдиний напрямок, який взагалі, ну, я для себе бачив, це заглиблюватися зовсім глибоко, да? Оце дивитися безпосередньо в стародавню історію і робити взагалі цей research про нашу міфологію. Але і тут була проблема, тому що взагалі дослідження нашої міфології, воно також є дуже ускладненим, тому що вона не настільки гарно задокументована, як норвезька міфологія, наприклад, де, я не знаю, там ти подивився декілька епізодів серіалу «Вікінги», і ти вже знаєш, хто є хто, і там всі якісь базові структури в цій міфології. Але фінська міфологія – це взагалі набір оцих розрізнених історій. Ти знаєш, там бабки передають їх в селах, тому що в нас не було письменництва до того, як прийшло християнство. А християнство прийшло в Фінляндію разом із Швецією, і коли вони прийшли, то вони заборонили <laughs> все, що пов'язано з язичництвом. Тож ось тобі і проблема з ресерчем на цю тему, насправді. Тож все, що ми знаємо, всі аргументи, які ми взагалі знаємо про стародавню міфологію, це маленькі частинки поеми, частини пісень, саме те, що позалишалося в нашому фольклорі. Тож це не було так, що ти, знаєш, там купив книгу таки про фінську міфологію, відкрив її і почав, прочитав її, там почав е, складати пісні про різні саги, які ти там прочитав. Ні, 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 такого не було. Тож це повноцінний research. Так, так, і я взагалі дуже багато всього цікавого дізнався про різні місця поклоніння і багато всього іншого, чого я ніколи насправді до цього не знав. Ми, ну, ніколи про це навіть не, не здогадувалися. Знаєш, це дуже цікаво, те, що ти говориш на даний момент, тому що, в принципі, воно так само звучить і про українську, насправді, міфологію. Можна спокійно було забрати слово Фінляндія, вставити Україна, і насправді дуже, дуже схожа ситуація була би.
Добре, друже, давай повернемося трошечки до музики. Чим цей альбом також цікавий, так це нові вокальні ролі, які ви виділили для Лаурі і Вагеліса. Я, якщо чесно, вважаю, що вони вписалися дуже і дуже непогано взагалом в звучання альбому. Тож можеш розповісти про те, як ця ідея взагалі з'явилася, та поділитися, чи це от дійсно така нова структура, яку ми будемо бачити в Wolfheart і в майбутньому. Так, сто відсотків. Це та структура, яку ми будемо бачити е- і в майбутньому, це не обговорюється. Ну і ти знаєш, Лаурі насправді вже потрошечку пробував себе в якості вокаліста. Ми там в акустичних піснях його включали. Ну і до цього в Spinefarm він же ж завжди співав насправді. Але навіть в Wolfheart в попередніх наших випусках він подекуди допомагав і вступав з вокальними партіями під час приспівів. Ну а якщо говорити про Вагеліса, коли він взагалі приєднався до гурту, то я вже тоді на сто відсотків знав про його вокальні здібності, звичайно що. Але прикол в тому, що на той час, коли він приєднався до нас, Wolves of Karelia вже було написано, і ми вже готувалися, в принципі, до запису тієї платівки. Ну і на той час він дійсно міг, в принципі, приєднатися до нас і прийняти участь як соло-гітарист тільки. Адже і вокальні партії, та й загалом структури пісень на той час вже були сформовані, і ну це було б просто як намагатися впихнути його куди можемо. Ну і на цьому етапі, на цій платівці, я вже спеціально писав, в принципі, партії під їхні вокали в тому числі. Так що кожен з цих хлопців може зайняти саме те місце, яке їм потрібно, і все це має звучати гармонійно. Взагалі, чистий вокал для гурту в вашому жанрі – це таке, знаєте, доволі <laughs> сміливе рішення, насправді. І як я тобі вже казав, я вважаю, що ви абсолютно не прогадали, і воно прекрасно вписалося. Але чи готувалися ви до можливого незадоволення ваших фанатів? О, так. Тому, саме тому ми дуже і дуже багато над цим працювали. І коли альбом було вже сформовано і ми його завершили, тільки тоді я вже був впевнений, що ми зробили правильний вибір. Але так, ну, звичайно, що завжди будуть незадоволені люди, знаєш, на кольор і смак, як то кажуть. Так що так, бути хорошим для всіх, мабуть, в принципі, неможливо. І ми, в принципі, були готові до того, що не всі, мабуть, це зайде. Але в той самий час я вважаю, що якщо ти робиш це правильно, якщо ти дійсно вкладаєш душу в це і дійсно продумуєш кожне рішення, то тоді воно має звучати так, як воно має звучати. Ну і ти знаєш, ми ж, в принципі, орієнтуємось та й змагаємося з найкрутішими чуваками в жанрі. Так само чистий вокал зараз робить колишній музикант з Діму Боргера в одному проєкті, який ти, можливо, знаєш. Тому, да, дійсно, дуже великий тиск був на те, щоб якщо вже робити це, то робити це правильно. Ну і саме тому ми дійсно дуже ретельно працювали над цим. І проблема насправді ще полягає в тому, що коли ти працюєш над певною платівкою в студії, ти насправді вже не чуєш фінального результату, таким, яким він є насправді. Адже ти бачив, як пісня формується, знаєш, шар за шаром, потрошку. Тож, коли ти чуєш фінальну версію, ти вже не зовсім адекватно можеш її оцінювати. Так, це як вакцина певною мірою, ти стаєш імунізований до цього. Так, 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 саме так. Ну, але з того, що я особисто читав там в коментарях поки що, то ваші фанати, звичайно, що прийняли це дуже і дуже непогано. Так, і ми дуже щасливі цьому насправді. Цей альбом, він беззаперечно вписується в загальну дискографію Wolfheart. Це от на сто відсотків. Він дійсно відчувається як вулфхартівський альбом, проте в той самий час ем, ви, залишаючись вірні жанру, включаєте в нього дуже багато інших таких елементів, які не завжди притаманні е, безпосередньо вашому звучанню. Тож ти як основний сонграйтер, основний композитор, який так і залишився в гурті, розкажи, будь ласка, де ти взагалі береш оце от натхнення для написання нової музики? О, ну зараз в мене буде можливість розказати про те, який я крутий композитор, музикант і взагалі розказати все про себе, але <laughs> ні, насправді все набагато-набагато простіше. Все, що мені взагалі потрібно, це сісти, щоб мене ніхто не чіпав, не сісти на свій диван, взяти акустичну гітару і просто заплющити очі і почати бачити якісь картинки в своїй голові. Зазвичай це взагалі природні взагалі ландшафти якісь, або іноді це постер з якогось фільму, який надихає мене на щось більше і стає для мене більшим натхненням. І мені насправді потрібно всього лише там п'ять хвилин на своєму дивані з гітарою, щоб мене ніхто не чіпав, для того, щоб отримати, знаєш, цю першу ідею. І іноді це просто там частинка якась мелодії, або в моїй голові починається розвиватися ця мелодія і стає чимось більшим прямо одразу. І потім я чую ударні, потім я чую, як бас працює разом з ударними, потім я починаю накладати гітару зверху на це, а іноді я просто чую ритми, знаєш, ритми рифу в своїй голові або акценти. І я знаю, що це може звучати дуже скучно насправді, і це не найкрутіша історія, яку можна розповісти про написання пісень, але це дійсно так. Більшість моїх пісень насправді приходить від того, коли я просто сиджу на своєму дивані з акустичною гітарою. Але це правда як для Wolfheart, так само це і спрацювало для останнього альбому Dawn of Solace. Я тоді просто орендував маленький будиночок посеред лісу в Фінляндії. Там нічого не було, ні світла, нічого. Мені це потрібно було, як це хрень називається, коли ти заливаєш бензин, такий чи дизель, і воно струм дає. Генератор. Так, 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 генератор. Я мав догадатися, що є слово яке для нього. Тож да, я просто від нього там заряджав свій комп'ютер, телефон, а так взагалі був без зв'язку практично. І там от сидів і писав цей альбом, і весь альбом там написав. І іноді ідея просто повністю приходить до мене, а іноді просто частинки, які складаються в такий маленький пазл, і від цього народжується щось більше.
І говорячи про твої інші проекти, слухай, я тут сьогодні побачив якісь великі новини в тебе на Фейсбуці. Розкажеш нас, що там наступне по інших проектах, які в тебе є? О, да, сьогодні дуже гарний день для того, щоб задати це запитання. Буквально декілька хвилин тому вийшов перший новий сингл від Before the Dawn. Я оголосив повернення гурту і повністю новий лайнап. Я тобі більше навіть по секрету скажу. Новий альбом вже практично готовий. І я зараз записую ударні для нього. І через декілька днів я піду в студію для того, щоб записувати ритм, гітару. Коротше, так, ми повністю в процесі того, щоб створювати нову музику прямо зараз. І навіть більше, наступного червня вже декілька фестивалів в нас заброньовані. Так що дуже-дуже багато крутих планів <laughs> по різних проєктах зараз ідуть насправді. І це дуже і дуже круто, тому що насправді це взагалі повна протилежність від того, що було останні декілька років. Тому що тоді, ну, ніхто з нас, в принципі, взагалі ніякі плани не міг робити. Я ще досі дуже обережно це роблю, особливо як музикант, але намагаюсь хоча б хоч щось будувати вже. Тож так, якщо ви думаєте, що в Wolfheart були великі зміни, <laughs> почекайте, поки ви побачите, що буде з Before the Dawn. Круто, круто, друже. Ну, ти знаєш, я спитав не просто так, ми з тобою друзі на Фейсбуці, тому, звичайно, що вітаю тебе. І від імені всіх українців хочу сказати, що ми залюбки будемо раді бачити вас в Києві із концертом з будь-яким з твоїх гуртів. І ти знаєш, у нас зараз певна проблема в Україні, але після цього будемо залюбки раді тебе бачити. Отак, так, ти знаєш, як тільки ми зможемо, ми одразу у вас. Окей, друже, ти знаєш, я можу говорити вічно, тому не буду тебе зовсім довго затримувати. Як завжди, будь-яке слово, яке ти хочеш сказати для своїх фанатів, як в Україні, так і по всьому світу, як старих, так і нових. Давай, мікрофон в тебе. Багато музики йде з різних е, напрямків, багато рішень, які не мали би прийнятися у дві тисячі тринадцятому році, вони відміняються зараз. Так що залишайтеся на хвилі. Буде дуже і дуже багато крутих речей від різних проєктів, прям найближчим же часом. Супер, дякую. Туомас у нас взагалі такий кукловод <laughs> в світі важкої музики, який займає зараз потрошку саме те місце, яке він має займати. І чому я особисто неймовірно радий. І з зацікавленням буду дивитися на розвиток твоєї подальшої кар'єри, як з Wolfheart, так і з іншими гуртами. Друзі, а так всім нагадування, що новий альбом Wolfheart The King of the North буде доступний на Napalm Records. Обов'язково прослухайте його, повірте мені, ви не пошкодуєте. Я за це ручаюся. Туомасе, як завжди, друже, приємно з тобою було поговорити. І побачимось. Дякую, дякую, друже.